Як там було у «Грі престолів»? Зима близько?
Перший сніг випав, то тре десь запостити до Фейсбуку чи до Інстаграму.
А у нас тут спека близько, яку коти та собаки, до речі, не дуже люблять і не дуже добре її переносять. Але, чесно кажучи, і люди її теж не зовсім класно переносять. Тому всім нам треба пити достатньо води. І якщо тварини цього не роблять, наш вихід – маємо круті питні фонтани від бренду Lapka. І чим це звірятам просто миска з водою вже не комільфо, та навіщо фонтан? Дехто з тварин реально уникає води в мисці, бо там вона застояна. І повірте, навіть якщо міняти її щодня, все одно знайдуться дуже прискіпливі коти і песелі. А от у фонтані вода постійно циркулює та імітує звук дощових струмків чи природних джерел. І це й приваблює котів і собак до пиття. Тільки тоді риторичне питання, чого вони можуть попити з вашої чашки, якогось відра або взагалі калюжі? Не таїтиму гріха, Чарлі теж так робив. Пишіть у коментарях, які оказії з водою бували у вас.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
Менше з тим, Lapka пропонує два різних варіанти для ваших домашніх хижаків. І перший фонтан класичний, має вигляд чаші із джерелом посередині, звідки б'є вода. І вона не буде як у міському фонтані, якому мільйон років, бо тут трирівневе очищення води. Що ще? Є один режим, плюс девайс забезпечує низький рівень шуму, тому звуки водоспаду не буде і тварина не налякається. Живлення відбувається від мережі чи павербанк за допомогою USB кабелю. Він входить до комплекту. Тільки наливайте лише фільтровану воду. Це подовжить термін експлуатації фонтану і буде безпечніше для хвостика. Об'єм чаші тут 3 літри. Ну а ще через постійну циркуляцію вода насичується киснем, що теж дуже важливо. Другий варіант уже не зовсім звичайний, а з годівницею. Тут прямо і попити, і поїсти можна. По суті, це повноцінне місце для годування тварини. У спеціальну підставку вбудовані фонтан і миска. Вона, до речі, під кутом 15 градусів, щоб улюбленцю було зручно їсти. Усе легко збирається, розбирається та миється. Ага, що там тобі пахне, бо це ти сьогодні тут нашкоднічав. У цей фонтан також поміститься 3 літри води, а миска об'ємом 270 мл. Режим роботи і живлення тут працюють так само, як і в першого фонтана. Важливо, у девайсах є спеціальні фільтри, які очищають воду від токсинів та хімічних речовин. Їх можна легко замінити, коли настане час. В середньому фільтра вистачає десь на 3-4 тижні. Раптом що, додаткові фільтри у нас також маються. Якщо так подумати, фонтани згодяться у будь-який сезон, а не тільки влітку. По-перше, вони стимулюватимуть улюбленців більше пити. А по-друге, в оселі для тварини завжди буде чиста та свіжа вода. Хоча у таку спеку фонтан особливо виручить. Буває так, що навіть хочеться лід гризти. В принципі, ми так і робили. Тому обирайте звичайний фонтан для улюбленця чи такий, щоб біля нього і пожувати можна було, а потім все це діло запити. Пам'ятаємо, що гідрація дуже важлива для підтримання метаболізму котей і собань. Знайти фонтани можна на сайті або в додатку Pethouse. Зовсім скоро розкажемо ще про купу мастхепів на літо, тому не пропустіть і не забудьте тапнути лайк. Лишайтесь на звірячій хвилі.